15.09.2024 року. Замовляв як Жак Тельє. Осінню посадив однорічне деревце, малюсеньке. І весною цього року зацвело. Замовляв 6 деревців, і всі аналогічні, одинакові, і 3 вже заплодоносили з них. Оце один плід взяв, один з найбільших. Пересорт вислали такі недобросовісні продавці. Знавці грушоводи, хто може підказати, що це за сорт? На Жак Тельє він зовсім не подає вигляду. Бачите, яка форма грушки. От, яка в неї посередині розширення, донизу звуження і доверху. Плодоніжка коричнева, таке є поглиблення і ржаве. Хто спеціаліст, грушовод, має багато сортів. Буду чекати вашу думку. Дякую.